З початку воєнного стану у Родинському був налагоджений процес роботи з волонтерами з різних благодійних організацій, як з України, так поза її межами, аби допомогти людям та не залишити їх з бідою сам на сам. Так староста міста Катерина Андрійченко звернулася за допомогою до волонтерів Червоного Хреста.
Я дуже вдячна хлопцям за таку оперативну роботу. Нещодавно ми до них звернулись. Ми розповіли, що в нашому місті як і мешканці є з, з малолітніми дітьми, так і переселенці, і що ось така у нас є потреба. І вони відразу відгукнулись на наше звернення.
Так у неділю до міста Родинське приїхали волонтери Червоного Хреста з міста Вишгород Київської області та надали допомогу переселенцям та мешканцям, які опинилися у важких життєвих обставинах.
Ця допомога є дійсно суттєва для нашого міста. У неділю ми видавали продуктові набори, це переселенцям та соціально захищеним верствам населення. А також була надана допомога у вигляді інсуліну, люди отримували його, та дуже багато дитячого харчування, памперсів.
Представник Червоного Хреста Євген Варава зазначає, що з проблемами переселенців знайомий не з чуток.
У нас, скажімо так, з початку повномасштабного вторгнення дуже велика кількість переселенців і в нашому місті також. І так сталося, що е, часть волонтерів, які у нас зараз, скажімо так, виконують діяльність волонтерську, вони е, самі переїхали з Донецької області, з Луганської, тому нам дуже знайомі, скажімо так, проблеми і місцевого населення. Ми також з ними стикались свого часу. От, ну і намагаємось по можливості допомагати не тільки місцевим нашим, а й такі от запити виконувати.
Пан Микола сам не один десяток років прожив у місті Родинське. Зараз він волонтер Червоного Хреста і тому не допомогти рідному місту просто не міг.
Ну, это мой город. Я здесь прожил двадцать лет. И так как сейчас такая ситуация, он очень близко находится к зоне боевых действий. Ну, ситуация очень сложная. Решили помочь. Екатерина Сергеевна, ну, обратилась, мы чем, что смогли, что нашли, то и привезли.
Голова Вишгородської районної організації Товариства Червоного Хреста України стверджує, що потрібно триматися разом і підтримувати людей, які цього потребують.
Був запит від місцевої влади, що треба привезти, скажімо так, певні ліки, певні, скажімо так, медичне обладнання, да, там, хоча б якось продуктами допомогти, тому що велика кількість переселенців, вони, ну, вони не можуть виїхати навіть звідси. Так, є там певна частина людей, яка поїхала до Києва, до Кривого Рогу, до там, Львова, так, а є багато людей, які звідси переїхали там буквально за п'ятдесят кілометрів, але знову ж таки вони без свого дому, вони вимушені жити просто в іншому місці. Їм також треба допомога, як і місцевим, в принципі, які і без роботи, і кошти закінчуються. Тому, ну, по можливості, скажімо так, заїжджаємо, допомагаємо.
Мешканці Родинського та вимушені переселенці, які отримали допомогу, зазначають, що для них це вкрай важливо у такий непростий час.
Тяжело без дома, без ничего.
Ну, спасибо всем, помогают, все помогают. Спасибо.
Это существенная помощь, она дает нам выжить, потому что пенсии не очень большие, поэтому нам с женой приходится э, получать эту помощь. За что большое спасибо.
Конечно, спасибо вам за помощь. В данное время как раз хорошо потребуется.
Переселенка, да, пенсионерка, поэтому, естественно, очень существенно, да.
Конечно, тяжеловато. После Авдеевки сюда приехать, тут трошки легче стало. В Авдеевке там вообще мы погибали.
Эта помощь очень-очень помогает, я бы так сказала. Много продуктов, которые очень нужны. Та же мука, тот же сахар, тот же чай. Плюс маленький ребенок, он тоже <laughs> хочет кушать. Это очень важно.
Спасибо, заботятся, не бросают, выручают.
Катерина Андрійченко зазначає, що як староста міста знає про потреби мешканців та вимушених переселенців, тому постійно шукає шляхи співпраці і підтримки від різноманітних благодійних організацій, аби кожен мешканець, кожна людина, яка потребує допомоги, мали змогу її отримати. Знімальна група телебачення КАПРІ з міста Родинське спеціально для Капрі Ньюс.